А ви коли-небудь пробували запропонувати інваліду добровільно відмовитись від пенсії по інвалідності? Як ви думаєте, яка буде відповідь? Звісно, відповідь буде відмова. Він скаже ні, бо це його захист, його гарантія, що навіть в важкій ситуації він не залишиться без підтримки. Скажете, дивне питання? А ось зовсім ні, бо у більшості випадків, коли людині запропонувати бути здоровою, вона чомусь починає довго думати, причому надто довго, щоб робити якісь конкретні кроки до свого здоров'я. А чим ваше здоров'я відрізняється від пенсії по інвалідності? Здоров'я – це ваша найголовніша пенсія, ваш захист і ваша гарантія на довге, активне і повноцінне життя. Не можна відкладати турботу про здоров'я на коли буде час, чи коли, наприклад, захворію. Здоров'я не повертається за бажанням, його потрібно захищати і інвестувати в нього щодня. Клітинне харчування – це не розкіш, це ваша страховка від майбутніх проблем, це надання вашим клітинам, будівельним блокам вашого тіла всього необхідного для сильного захисту, для самовідновлення. Не чекайте, поки хвороба змусить вас діяти. Мене звати Віктор Гук. Мені п'ятдесят шість років, з яких понад три роки я споживаю клітинне харчування. І знаєте, я відчуваю різницю. Кожного дня більше енергії, легкість в тілі, ясна голова. Організм просто дякує, коли йому даєш те, що потрібно. Звісно, ми часто шукаємо здоров'я в лікарнях, в аптеках, але воно починається на рівні клітини. Ваше здоров'я починається в клітинах, за якими вам треба подбати. Тож не чекайте, поки організм попросить допомогу, дайте йому підтримку вже і сьогодні. Я особисто дякую компанії Biepic за продукт, який допомагає мені, моїм друзям, партнерам, колегам почуватися краще. Ви так само маєте можливість почати прямо зараз. Зробіть якийсь перший мудрий, можливо, найважливіший крок в цьому році. Крок назустріч своєму майбутньому без обмежень. Подбайте про своє здоров'я сьогодні, щоб завтра воно подбало за вас. Дякую, що додивилися до кінця це відео і не забудьте закидати мене вподобайками і підписатись на канал. Вам не важко, мені приємно. За деталями в коментарях або в особистих повідомленнях, а телефон в шапці профіля. Всім гарного вечора, бережіть себе.